Доброго ранку, благословенного від Бога дня і тихого мирного неба. Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І бажаю тим, хто не має такої змоги, бо сьогодні багато таких. Але разом з вами я дякую Богові, адже Він подарував нам цей день, залишив для нас обітниці у своєму слові, на які, покладаючись вірою, ми можемо мати надію на спасіння через жертву Христа. Пам'ятайте, що Біблія є джерелом кожної істини, а в основі цієї істини є Христос. І в Євангелії від Яна, в 14 розділі, в 6 вірші Він сказав за себе: «Я дорога і правда, і життя». І якби церкви або християни, які існують у нашому світі, слідували за Христом, вони молилися б, як молився Христос. І результат їхніх молитов було б видно у наверненні душ. Адже коли між людьми та Богом починається спілкування, світ опиняється під божественним впливом. Коли послідовники Христа справді перебувають у Христі, вони несуть дієве свідчення своїм життям. Вони виконують слова Христа: «Ви свідки мої». Своїм впливом протягом усього дня, словом і прикладом вони промовляють: «Прийдіть і ви, і побачите Агнця Божого, що на себе бере гріх світу». Ісус є першоджерелом знання, скарбницею істини. Він бажав відкрити своїм учням скарби невидимої цінності, щоб вони теж відкрили їх іншим. Але через їхню сліпоту Ісус не міг розкрити їм таємниці Небесного Царства. Він говорив їм: «Ще багато чого я маю сказати вам, але тепер ви не можете знести». На розум учнів величезною мірою впливали перекази та правила фарисеїв, які ставили Божі заповіді на один рівень зі своїми вигадками та вченнями. Книжники та фарисеї не сприймали і не викладали Писання в його первісній чистоті, а тлумачили слова Біблії так, щоб вони виражали думки та приписи, яких Бог ніколи не давав. Вони тлумачили Писання Старого Завіту у містичному дусі, роблячи невиразним і туманним те, що безмежний Бог виклав чітко і зрозуміло. Ці вчені мужі представляли народові власні думки і робили патріархів пророків відповідальними за те, чого ті ніколи не говорили.
Ці лжевчителі поховали дорогоцінні камені істини під сміття власних тлумачень і суджень, ретельно прикриваючи викладені найбільш зрозумілим чином деталі та подробиці пророцтва щодо Христа. Коли джерело істини прийшло на світ і стало живим тлумаченням своїх же законів, Писання відкрилося його слухачам по-новому, бо навчав як той, хто має владу, хто знав, про що говорить. Лжевчення затьмарили свідомість людей до такої міри, що вони не могли повністю усвідомити значення божественної істини. І все ж вони відчували потяг до великого вчителя, кажучи, ніколи ще жодна людина не говорила так, як цей чоловік. Цей чоловік відкрив їм те, що людям важко збагнути. Він відкрив їм правду про прощення. І він говорив, Іван від Матвія у 6 розділі 14 вірш. «Бо якщо прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Так навчав нас молитися Христос. Однак прощати, як простив нас Він, украй важко. Навіть для тих, хто стверджує, що є послідовником Ісуса. Ми так рідко виявляємо істинний дух прощення і так по-різному тлумачимо цю вимогу Христа, що забули про його зміст і красу. У нас украй розпливчасті уявлення про велику милість і любов Бога. Він сповнений співчуття, прощення і рясно вибачає нам, коли ми щиро каємось та визнаємо свої гріхи. Ми повинні привнести у свій характер любов і співчуття, які виявляв у своєму житті Христос. Якщо ми отримали Божий дар і маємо пізнати Ісуса Христа, значить, у нас є робота, яку ми повинні зробити для ближніх. Ми повинні наслідувати Боже довготерпіння до нас. Господь вимагає, щоб ми ставилися до Його послідовників так само, як Він ставиться до нас. Ми повинні виявляти терпіння та доброту, навіть якщо люди не відповідають нашим очікуванням. Господь бажає, щоб ми жаліли і любили людей, щоб наші серця переповнилися співчуттям.
Він бажає, щоб у наших взаєминах були помітні плоди Божої благодаті. Христос не казав, ви можете бути терпимі до своїх ближніх. Він сказав, любитимеш свого ближнього як самого себе. Це означає значно більше за те, що має місце в повсякденному житті людей, які називають себе християнами. Далі Христос навчає, що принципи Божого закону поширюються навіть на наміри та помисли серця. І Він ясно говорить, якщо ми вірно виконуємо 10 заповідей, то любитимемо своїх ближніх як самих себе. Представників Христа відрізняють послідовне духовне життя, свята мова, благочестивий приклад, щире людинолюбство. Вони працюватимуть, щоби вихоплювати грішників, як головешок з вогню. Вони сумлінно виконуватимуть усі свої обов'язки. Так вони стануть світлом. Дорогі християни, наближається час суду. Нам дані таланти в довірене управління. Нехай ніхто з нас не буде засуджений наприкінці, як ледачий раб. Звертайтеся зі словами життя до тих, хто перебуває в темряві. Нехай церква, як спільність людей, буде вірна наданій їй довірі. Її щирі, покірні молитви зроблять успішним проголошення істини, і Христос буде прославлений. І на їх клич Він прийде. Нехай уже сьогодні линуть слова, як колись линули слова Івана Хрестителя: «Гряди, Господи Ісусе!» І про це я хочу з вами помолитися. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємо всі хвилини, складаючи щиру подяку, бо Ти благословив нас життям, піднявши в цей ранок. Ти дав нам змогу вже відкрити Святе Письмо, щоби читати Твої обітниці, показати нам ту дорогу, якою варто йти Твоїм послідовникам, щоби бути справжніми християнами, а не тільки називатися. Бо ті, що називаються тільки до воріт раю, а ті, що є справжніми, вони почують слова «Увійдіть, благословенні, в радість мого Батька». Тому, Господи, просимо Тебе, навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце і були гідні Твого царства, щоб у день, коли Ти прийдеш, ми були з Тобою. Сьогодні в руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних і близьких.
Дуже хочемо, щоб Ти поблагословив наших дітей, щоб Ти поблагословив всі наші родини, дехто знаходиться на кожному місці, щоб Ти й надалі благословляв наш край миром і добробутом, і нашу країну, щоб Ти благословив миром і відродженням, і бажанням бути Твоїми послідовниками, Господи, славу віддавати Тобі і в руки Твої віддавати свої долі і життя. Боже дорогий, ми все ввіряємо в Твої руки, хочемо бути Твоїми вірними дітьми, щоби прославляти Тебе тут, а колись і в небесних оселях, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Цікавий вірш є записаний у Святому Письмі, де Господь навчає, щоб ми не тільки називалися, але щоб і були дітьми Божими. Дорогі мої, нехай кожен задумається над тим, якщо він належить до християнської церкви, до цієї спільноти, то чи справді він є християнином? Тому що сьогодні ті, що називаються так, роблять справи нехристиянські. І, мабуть, якщо вам не довелося особисто пережити щось такого, то, мабуть, ви бачите, що твориться навколо вас. Нехай Дух Господній дає нам прекрасні спонукання бути справжніми Божими послідовниками і жити в надію на повернення Ісуса. І нехай нашими молитвами завжди будуть слова «Гряди, Господи Ісусе!» Але така людина, вона чекає з надією, тому що вона віддала своє серце Ісусу. Зробіть це сьогодні, і Бог вас благословить. До побачення.